Ну що, всім привітики, мої крихітки. Все, Джастін Бібер, він догрався, і я знімаю про нього відео. Це у нас стаття з сайту Watson. <laughs> Якщо хочете тренувати німецьку мову, але ці всі підручники вони такі вам нудні, то я вам дуже рекомендую дивитися по тим темам, да, які вам подобаються. І якщо це, наприклад, навіть якісь чутки про Джастіна Бібера, про Хейлі, можна добре потренувати саме таку побутову німецьку, також розмовну німецьку, тому що зазвичай такі статті пишуться на такому рівні, щоб дійсно всім було зрозуміло. Тому let's go! Так, що у нас тут найперше? Die Ehe von Justin und Hailey Bieber gerät immer wieder in die Schlagzeilen. Що це означає? Те, що шлюб Джастіна і Хейлі весь час потрапляє до заголовків. Justin Bieber Ehefrau Hailey spricht erstmals über Scheidungsgerüchte. Scheidungsgerüchte – це у нас чутки про розлучення. Die Beziehung und Ehe von Hailey und Justin Bieber sorgt seit Jahren für Aufsehen. Стосунки і шлюб Хайлі і Джастіна sorgt für Aufsehen. Sorgt für Aufsehen можна так перекласти, що перебуває у центрі уваги громадськості, то на виду весь час. Seit Jahren, так само, як у нас було у відео з Пі Діді, також, якщо вас цікавить, можна подивитися, там де я також розібрала гарну статтю. Seit Jahren, тобто вже, вже протягом багатьох років. Immer wieder wird über eine bevorstehende Scheidung spekuliert. А що у нас тут цікаво? Wird spekuliert. Тобто весь час спекулюється, або весь час кажуть про те, що от ще ще трошки і вони розлучаться, або вже розлучаються. Так, і dem setzt das Model nun, nun endgültig ein Ende. Dem, dem, тобто цьому, setzt sie das Ende. Да, тобто вона хоче покласти край, чи вже якби завершити цю всю тему, да, тобто закінчити це все. Das Ende setzen. Далі. Justin Bieber ist einer der weltweit größten Stars. Привітики, суперлатив. Mit gerade einmal fünfzehn Jahren hatte er seinen großen Durchbruch im Musikbusiness, blickt inzwischen auf eine erfolgreiche Karriere zurück. Да, у віці всього mit, mit fünfzehn Jahren, це не означає з п'ятнадцяти роками, або з п'ятнадцятьма роками, це означає, що йому було в той час п'ятнадцять років, коли його кар'єра почалась. Да? І тут написано hatte er seinen großen Durchbruch im Musikbusiness. Так само, як ми розмовляли про Пі Діді, там також у нього був Durchbruch, тобто великий такий прорив у музичному бізнесі. Blickt inzwischen auf eine erfolgreiche Karriere zurück. Да, тобто він вже якби на цей момент він вже побудував таку доволі таки успішну кар'єру. Während er sich zuletzt aus der Öffentlichkeit herausgezogen hatte, wuchs hingegen das Interesse an seinem Privatleben.
Так, während, während er sich herausgezogen hatte. Тут у нас Plusquamperfekt. От ми тут якраз і бачимо. Всі питають, а де використовується цей Plusquamperfekt? Я ніколи його не бачила. Навіщо його взагалі потрібно використовувати? От, тут ми якраз і бачимо ці, це речення, в якому використовується Plusquamperfekt, і як він тут використовується. Спочатку, як ми взагалі використовуємо Plusquamperfekt? Тобто у нас є дві події, і одна, дві події, які сталися у минулому часі. І одна подія сталася іще раніше за другу. Тому в той час, коли він якби zuletzt, останнім часом, а während, в той час, <laughs> да, можна так сказати, що е, він останнім часом відійшов від публічного життя. Да, він спочатку відійшов від публічного життя, а потім, якби через те, що ніхто нічого не знає, через це потім зріс wuchs das Interesse an seinem Privatleben. Да? І те, що він з, приват... з публічного життя якось хотів втекти, відійти від цього, інтерес до його приватного життя тільки виріс, да, після того. Да? Тому у нас тут використовується Plusquamperfekt і потім Präteritum. Дуже важливо, що у нас є, якщо ми використовуємо в одній, в одній частині Plusquamperfekt, то в іншій повинен бути Präteritum, ніякий не Perfekt. zweitausendachtzehn heiratete er Model Hailey Baldwin und zweitausendvierundzwanzig bekamen die beiden erstmals Nachwuchs. Nachwuchs, да, тобто потомки. Мається на увазі, да, вони ж отримали, вони, у них народився син, наче. Наче. Я не дуже сильно слідкую. Doch, auch noch nach sieben Jahren Ehe. Я взагалі, коли це читала, я була в шоці. Sieben Jahre, вони вже сім років були одружені. Для мене це нібито це відбулося позавчора. <laughs> Реально, ну окей, два роки назад. Doch auch noch nach sieben Jahren gibt es regelmäßig Schlagzeilen über das bevorstehende Ende ihrer Beziehung. Да, не дивлячись на те, на це навіть через сім років їхнього шлюбу все ще існують регулярні заголовки про кінець їхніх відносин. Aus diesem Grund meldet sich Hailey Bieber nun erstmals ganz deutlich zu den anhaltenden Gerüchten zu Wort. Gerüchte – плітки, наше улюблене. Автору дуже подобається слово erstmals. І потім у нас Hailey Bieber äußert sich zu Trennungsgerüchten. Тепер вона висловлюється або виражається, якщо ми дослівно перекладаємо, виражається до цих пліток про їхнє розставання. Aktuell feiert die achtundzwanzig... О, так, зараз, при... зараз іде шматочок про Vogue. Aktuell feiert die achtundzwanzigjährige einen ihrer bisher wohl größten Erfolge als Model, denn sie ziert das aktuelle Cover der Vogue. Go Girl. Да, тобто зараз, на даний момент, святкує двадцятивосьмирічна один з найбільших професійних успіхів. Sie ziert, можна так сказати, що вона прикрасила нову обкладинку Vogue. Або актуальну, або обкладинку нового випуску Vogue. Im Rahmen Ziert, ziert, прикрасила. Im Rahmen dessen spricht sie mit dem renommierten U S-Magazin. Не забуваємо, що ми вимовляємо U S, не U S, а U S німецькою мовою. U S-Magazin über ihre berufliche Laufbahn, ihr Familienleben sowie die Beziehung mit dem Popstar. В рамках того, що вона з'явилася на актуальній обкладинці Vogue, im Rahmen dessen, да, тобто це у нас der Bezug на aktuelle Cover der Vogue, да, і тобто на цю подію. В рамках цієї події вона розмовляє з, у рамках цього вона розмовляє з цим renommierten виданням, да, з таким якби поважним виданням або поважним журналом про її професійну кар'єру, да, про, або про кар'єру, berufliche Laufbahn, або кар'єра, це синоніми, це синоніми, можна і те, і те використовувати. Сім'ю, Familienleben або сімейне життя, і також про відносини, про стосунки з Джастіном. Mit dem Popstar. Hailey Bieber erinnert sich, wie schwer die damalige Geburt ihres Sohnes Jack Blues war. <laughs> До речі, я пам'ятаю, що коли народився син, то всі казали, так цікаво, всі використовують такі якісь außergewöhnliche Namen, тобто то якісь такі прям незвичні імена, а у неї просто Джек Блюз і все. Ніяких там, ніяких Blue Ivy, ніяких Stormi або ще щось незрозуміле. Да, тобто Джек Блюз. Sie habe, о, так, тут взагалі супер. Що у нас тут є? Sie ha-, so habe sie insgesamt achtzehn Stunden in den Wehen gelegen. Habe gelegen. Да, така цікава форма, тому що зазвичай у нас sie hat gelegen, да, якщо ми використовуємо перфект. Але тут використовується перфект, але indirekte Rede, тобто Konjunktiv eins. І через це у нас тут habe, да, тобто це передають її слова, типу що загалом її перейми, да, тривали сімнадцять годин. Wehen – це перейми. Nach der Entbindung, Entbindung, після народження. Entbindung, чому так називається? Тому що коли дитина народжується, то там оцей, я не знаю, як це правильно називається, але цей тросик, по якому дитинка отримує всі поживні речовини, його обрізають, тому це називається Entbindung, тобто від, відчіпляння або відв'язування. О, знову у нас іде Konjunktiv eins. Nach der Entbindung sei es dann zu starken Blutungen gekommen. Sei gekommen. Да? Тобто не ist gekommen, а sei gekommen, тому що використовуємо все ще Konjunktiv eins для передачі непрямої мови. Die nicht aufhörten, да, які не закінчувалися. Das war ein bisschen beängstigend. Blutungen, кровотеча, да? Так, і потім das war ein bisschen beängstigend, да, тобто було трошечки страшнувато. Verrät sie, да, тобто зізнається. Вона зізнається, або вона признається. Короче, блядь, все, похуй. Так, so dass ihr eigenes Leben, äh, sogar ihr eigenes Leben stand dabei kurzzeitig auf dem Spiel. Mhm. Ihr eigenes Leben stand auf dem Spiel. Да, тобто, якщо Leben steht auf dem Spiel, то це означає, що якби її життя було під загрозою. Або auf dem Spiel, тобто ніхто не знав, чи вона виживе, чи ні. Dass die Gerüchte um eine Ehekrise nach der Geburt nur noch zunahmen, sei eine besondere Belastung für Hailey Bieber gewesen.
Так, знову у нас тут така незвична конструкція, тому що починається з складнопідрядного речення dass, dass die Gerüchte um eine Ehekrise, Gerüchte um, да, тобто плітки про, в нашому випадку, кризис у відносинах. Nach der Geburt nur noch zunahmen, що вони тільки зросли, або зросла їх кількість, або збільшилась кількість цих пліток, sei eine besondere Belastung für Hailey Bieber gewesen. Sei gewesen. Знову у нас тут непряма мова, тобто indirekte Rede нашої, тобто вони хочуть це підкреслити, те, що вона сама про це сказала. Да, придає такої ем, правдоподібності цьому, цій статті. Seit sie Mutter ist, да, з того моменту, як вона являється мамою, lernte sie eine neue Version von sich selbst kennen, befindet sich in der empfindsamsten Zeit ihres Lebens. Да, тобто вона зараз знаходиться якби у найвразливішому часі або моменті її життя. Weiter erklärt sie. Так, тут у нас вже немає непрямої мови, тому що вона просто, тут вони просто вставили цитату. Das die ganze Zeit zu tun, das – це тобто, тобто перебувати в цьому стані або в цьому часі, в цьому моменті, да, в такому вразливому моменті. Das die ganze Zeit zu tun und gleichzeitig jeden Tag im Internet zu surfen und Leute zu sehen, die sagen, sie lassen sich scheiden und sie sind nicht glücklich. Das ist so ein Wahnsinn. Sie lassen sich scheiden, да, вони розлучаються. І вони нещасливі, so, das ist so ein Wahnsinn, це просто божевілля. Beängstigend. Justin Bieber raucht Joint neben minderjährigen Bruder. Я навіть не знав, що у Джастіна Бібера є якийсь ще брат, і ще minderjährig. Цікаво. Man sollte meinen, dass die Leute nach der Geburt eines Kindes vielleicht aufhören und sich ein bisschen entspannen würden, aber nein. О, man sollte meinen. Дуже гарна конструкція. Можна навіть використовувати у тест Дафі на С один. Всі такі відразу, oh my God, відразу ставимо їй п'ятірку за це. Да, man sollte meinen, можна було б подумати, або можна було б уявити собі, або подумати, допустити таку думку, що люди після народження дитини, можливо, перестануть і трошечки розслаб... і трошечки розслабились би, що вони б перестали aufhören würden і потім sich entspannen würden. Да, тобто і розслабились би. Тут у нас Konjunktiv. Aber nein. Да, тобто, якщо ми використовуємо, можна було б собі уявити, можна було б подумати, man sollte, тому що тут у нас також Konjunktiv використовується від слова sollen. То після цього ми також використовуємо Konjunktiv. Aber nein. Sagt sie über die Trennungsgerüchte, знову наші <laughs> плітки про те, що вони розстаються, und ergänzt і додає. Also schätze ich, diese Weiber werden einfach sauer sein. Also schätze ich, у нас є два варіанти, як ми можемо перекласти це слово, да? Jemanden schätzen, тобто когось schätzen, когось цінувати. В цьому випадку це я думаю, або ж схоже на те, що ці жіночки, да, diese Weiber, Weiber – це таке не дуже приємне слово для того, щоб використовувати його до жінок. Diese Weiber, та, типу, якісь ці тьотки, якісь ці жіночки просто будуть злі.
Sauer злі або образяться, або не сподобається їм це. Так, і потім далі. Justin Bieber berichtet von fiesen Ehestreit. Fies, тобто така, можна сказати, серйозна або погана. У цьому випадку Ehestreit – наша сварка, подружня сварка. Berichtet von, да, тобто повідомляє або розповідає про їхню погану таку сварку. Im Rahmen. Ага, це те, те, що Бібер потім написав у пості, да? Він написав, що у них були там якісь проблеми, да? Те, що він був ображений на це, чи якось не, неповажно відносився, я вже не пам'ятаю дослівно, що там було. Так, але дивимося. Так, im Rahmen der Veröffentlichung von Hailey Biebers Vogue Interview überrascht auch der <laughs> Intentions, der Intentions Sänger. Intentions, ich weiß nicht, also, äh, я не знаю, може, це відноситься до того, до якоїсь пісні його, не знаю. Mit einer unerwarteten Enthüllung, да, тобто неочікуване зізнання, і він überrascht mit diese зізнання. <laughs> Да, тобто він дивує цим неочікуваним зізнанням. In seinem Instagram-Profil teilt er das Cover des U S-Magazins und gratuliert seiner Ehefrau zu ihrem Erfolg. Знову jemandem gratulieren zu і знову датів. Gratuliert seiner Frau. Кому? Чому? Да, з її успіхом. Weiter enthüllt er jedoch auch einen vergangenen Streit. І тут ми дивимося вже той пост, який він, до речі, вже змінив. Так, і ми на цьому закінчуємо. Да, weiter enthüllt, enthüllt, тобто знову викриває він також цю тему їхньої сварки. Vergangenen Streit, їх якби свар, сварка в минулому, яка відбулася. Так, все, ми тоді закінчуємо на сьогодні. Ем, розкажіть мені, що вам було цікаво ще розібрати, і бачимося з вами у наступних відео. До побачення!